Привіт, друзі! Сьогодні ми приготували для вас чергову шикарну добірку найкращих турецьких серіалів зі щасливим кінцем. Як завжди, добірка вийшла дуже різноманітна та цікава. Кожен знайде для себе справжній серіал. А якщо я пропустила якийсь класний серіал, то, будь ласка, напиши про нього у коментарях, і я додам до наступної добірки серіалів, а добірок я планую дуже-дуже багато. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Принцеса бавовняних полів». Ця історія розвивається на родючих землях Адани у Західній Туреччині. Клан Асланбас – найбагатша родина Адани. Власники тисяч акрів бавовняних полів живуть у розкішному заміському особняку. Основа бізнесу холдингу Асланбас – бавовна, але вони досягли успіху і в інших ділових сферах. Сім'я має тисячі найманих працівників, робітників в полі, прислуга в будинку, а також штат великого холдингу. У центрі історії чотири брати сім'ї Асланбас. Кожен або має власну сім'ю, або збирається обзавестись нею. Події розпочинають розвиватися, коли один із них, Омер, зустрічає прекрасну принцесу бавовни Білосніжку Черен. У сім'ї починають розкриватися таємниці. Серіал «Всюди ти». Успішний бізнесмен Демір Яренділ, який постійно перебуває в роз'їздах, доручив своєму юристу придбати розкішний заміський будинок та до його повернення упорядкувати всі документи. Відчинивши двері у своєму новому помешканні, він застав у ньому Селін, яка викликала поліцію, заявивши про незаконне проникнення на приватну власність. Незабаром з'ясувалося, що обидва вони виявились жертвами афери та мали рівні права на нерухомість. Ніхто з них не хотів продавати чи поступати свою частину будинку, але що змусило ледве знайомих хлопця та дівчину звикати до життя під одним дахом. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим серіаломанам визначитись з вибором, дивитись чи не дивитись серіал. Серіал «Пісня життя». В центрі фільму історія життя двох братів Байрама та Саліха, які народилися й виросли в одному селі. Але так сталося, що вони не могли знайти спільну мову між собою, ладити один з одним як брати. Вони завжди були у ворожнечі. Але зрештою, заради примирення, вони дають слово одружити у майбутньому своїх дітей – Мелек і Керема. Дві особи Стамбула. Неріман – головна героїня та звичайна дівчина з бідного кварталу в Стамбулі. Вона живе невибагливим життям з батьком та тіткою Гюльдер Ханим. Юнак Шинасі з самого дитинства дружить із лагідною дівчиною, і мріє колись одружитися з нею. Він скромний, тактовний, має ті ж моральні принципи та переконання, що й Неріман. Хлопець не міг їй запропонувати багатства, але він щиро і всім серцем любив красуню. Якось між ними встає владний Маджид, пекучий брюнет і принц із дуже забезпеченої сім'ї. Він любить отримувати від життя все можливе та неможливо, не скупиться на розкіш та задоволення. До того ж хлопець досить освічений і розумний, не позбавлений інтелігентних та шляхетних манер. На одному з турецьких свят він зустрічає Неріман і шалено закохується у неї, намагаючись всіма можливими способами завоювати серце юної героїні. Серіал «Кохання не розуміє слів» розповість історію чарівної та життєрадісної Хаят, дівчини зі звичайної сім'ї, що має сильний та вольовий характер. Завдяки своїй цілеспрямованості, старанню та наполегливості вона зуміла самостійно здобути гідну освіту та залишитися в Стамбулі, щоб знайти хорошу роботу. Після низки випадкових збігів вона несподівано знайомиться з Муратом, холодним і розважливим бізнесменом, який очолює сімейний бізнес, велику текстильну корпорацію. Цей небагатослівний і суворий чоловік справляє на головну героїню не найприємніше враження, але за іронією долі незабаром вона влаштовується працювати саме в його компанію. І поступово її неймовірно суворий бос починає розкриватися перед своєю новою співробітницею з абсолютно невідомих раніше сторін. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І якщо ви знайшли собі серіал до душі, то поставте лайк, мені буде дуже приємно. Ну і звичайно підписуйтесь, щоб нам з вами не втрачати один одного. Я надовго з вами не прощаюсь. До швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!